В Україні 17 тисяч мостів і більше половина з них, лише вдумайтеся, в аварійному стані і зношені на 90%. Міністерство інфраструктури пообіцяло, цей рік має стати роком капітального відновлення переправ. А поки українських автомобілістів традиційно манять обіцянками, джедаї склали мапу найгірших мостів нашої країни, куди на своєму авто краще не потикатися.
Один з найбільших мостів країни, Дніпровський, майже півторакілометровий велетень, сьогодні тримається на чесному слові. Аварійні балки, конструкції прогонів, поручні – це далеко не повний перелік проблем, які треба ліквідувати негайно. Інакше гордість Дніпра шістьма смугами руху в обох напрямках може просто розвалитись. А поки місцева влада продовжує годувати жданниками, тисячі водіїв вирушають через міст на свій страх і ризик. Знову Полтавщина, але цього разу шляхопровід у Кременчуці. Ситуація зайшла так далеко, що, на думку фахівців, дуже скоро їздити тут буде неможливо. А отже, припиниться рух трасами державного значення Полтава, Олександрія та Бориспіль, Запоріжжя. Щоправда, зізнаються місцеві чиновники, навіть капітальний ремонт усуне проблему лише на один сезон. Простоявши понад 60 років, Кременчуцький міст просто не витримує сучасних навантажень. Тут конче потрібна нова споруда, побудувати яку мали ще чверть століття тому. Тріщини, провалля та перевантаження. Найбільша гребля України ризикує стати найбільшим цвинтарем для водіїв. 12 тисяч тонн на добу. Таке навантаження щодня лягає на Черкаський міст. В десятеро більше норми вага безжально руйнує його конструкцію. За понад півстоліття цей міст не бачив капітального ремонту, який, до речі, вже пізно робити. Фахівці одностайні. Більшість частини споруди необхідно замінити повністю.